Ох, це відчуття, думаю, воно багатьом знайоме, правда? Можливо, це була не відьма, а хтось інший, але оце липке, в'язке відчуття, коли світ ніби завмирає, воно ж абсолютно реальне для дитини. І хоча відьм у шафі, звісно, немає, страх, він справжній. Це не якась там фантазія, а цілком фізичний жах. І от саме про це відчуття ми сьогодні і поговоримо.
Так, сьогодні ми спробуємо розібратися, чому дитячі страхи бувають такими, ну, просто всеохопними. Поговоримо про те, як ми, батьки, іноді, самі того не бажаючи, можемо їх посилювати. І найголовніше, як правильна реакція може перетворити звичайний переляк на щось більше, на можливість для зростання і, знаєте, для зміцнення зв'язку з дитиною.
Отже, ось наш план на сьогодні. Спочатку зазирнемо у світ очима дитини. Потім розберемо, як іноді ми самі створюємо монстрів. Поговоримо про силу простої присутності, про перетворення страху на гру. Далі, що робити, коли страх – це не зовсім монстр. І наостанок, як страх може стати точкою росту. Тобто ми пройдемо шлях від розуміння до конкретних дієвих порад.
Ну що ж, почнімо з першого пункту – світ очима дитини. Щоб по-справжньому зрозуміти дитячий страх, нам треба, знаєте, на хвилинку відключити свою дорослу логіку, от просто забути про неї і спробувати подивитися на все так, як це бачить дитина. І ось це, мабуть, ключова ідея. Дитячий мозок працює як така собі камера без фільтрів, без логіки. Усе, що потрапляє в об'єктив, сприймається буквально, миттєво. Ще немає тієї перегородки між реальність і фантазія. Тому так, тінь від стільця – це не просто тінь. Для дитини це абсолютно реальний живий монстр. Тут і зараз.
І от подивіться, як це виглядає на практиці. Шурхіт за дверима – це не просто шурхіт, це реальна небезпека. Тінь від одягу на стільці – та це ж жива істота, яка причаїлася. Або навіть звичайне слово «садок» може сприйматися як справжнє вигнання з родини. А все чому? Бо ще немає того внутрішнього дорослого, того голосу, який би сказав «Та заспокойся, це ж просто шум у трубах». Є тільки такий собі тривожний приймач, який кожен, навіть найменший сигнал посилює в рази.
І ось тут ми підходимо до, можливо, найскладнішого моменту. До нашої з вами ролі, ролі батьків. Бо, як виявляється, ми часто стаємо творцями цих страхів, навіть не підозрюючи про це.
Ви тільки вдумайтеся в цю цифру – 80%. Саме стільки дошкільнят мають стійкі страхи. І згідно з дослідженням, багато з них сформовані саме батьками. І це не про те, що хтось поганий, ні. Найчастіше це відбувається з найкращих міркувань, але це лише підкреслює, наскільки важливою є наша реакція, кожне наше слово.
Ось вам пара просто блискучих прикладів, як це працює. Тато розповідає начебто добру казку про їжачка, який не послухався маму і загубився назавжди. А що чує дитина? Пряму погрозу: «Не послухаєшся, тебе покинуть». І все, вона боїться спати сама. Або мама, жартуючи, кидає на прогулянці: «Не підеш додому, тебе вкрадуть». Ну, жарт же, правда? А через півроку дитина спить з ножицями під подушкою. Тому що для її мозку це була абсолютно реальна загроза. Отак наші невинні на перший погляд слова сіють зерна дуже глибокої тривоги.
Добре, це була складна частина. Але є й хороші новини. Якщо ми можемо ненавмисно створювати страхи, то саме ми і тримаємо в руках ключ до їх подолання. І знаєте що? Цей ключ набагато простіший, ніж можна собі уявити.
Погляньмо на два основні шляхи реакції. Перший – це знецінення. Всі ці фрази «та не вигадуй», «це дурниці». Що чує дитина? Твої почуття неважливі, ти один на один зі своїм жахом. Або ще гірше залякування «не заснеш, бабай прийде». Це взагалі жах, бо це прямо каже «так, світ небезпечний, і я тобі в цьому не допоможу». І є інший шлях, той, що працює. Це просто присутність.
Ось. Просто ось ці слова. «Я тебе чую. Ти боїшся, я з тобою». Це, без перебільшення, 80% успіху. Тому що в момент паніки дитині не потрібні наші логічні пояснення, чому монстрів не існує. Їй потрібне одне – відчуття емоційної безпеки. Знання, що що б там не було в тій темряві, поруч є дорослий, який захистить.
Гаразд, дитина відчула себе в безпеці. Що далі? А далі гра. Так, саме гра. Це ж мова дитинства, правда? Це той простір, де можна перемогти абсолютно будь-якого, навіть найстрашнішого монстра.
І ось вам 4 прості кроки. Перше – даємо монстру ім'я. Істота в темряві одразу стає менш страшною, коли її звуть, скажімо, Шуршун. Друге – візуалізуємо. Малюємо цього шуршуна разом. І робимо його не страшним, а смішним, незграбним. Третє – починаємо про нього піклуватися. Будуємо йому будиночок, годуємо його, динаміка повністю змінюється. І четверте – створюємо історію героя, де дитина – головний переможець. Як той лицар-труборець, що переміг монстра в унітазі. Це ж геніально! Це не просто розвага, це повертає дитині відчуття контролю над ситуацією. Вона перестає бути жертвою і стає творцем.
Але що робити, коли страх ховається не в шафі, коли він, не схожий на монстра? Іноді тривоги бувають набагато глибшими.
Я боюся не монстрів, я боюся стати поганою. Це слова восьмирічної дівчинки. І ця фраза відкриває нам цілий світ внутрішніх страхів. Це вже не про монстрів, це про самооцінку, про очікування, це страх не виправдати сподівань, не сподобатися, виявитися недостатньо хорошим.
Або, знаєте, оці екзистенційні страхи. А що, якщо я помру? Перша реакція дорослого – відмахнутися, сказати «не вигадуй дурниць». Але насправді це зовсім не дурниці, навпаки, це ознака інтелектуального розвитку. Це означає, що мозок дитини дозрів до складних питань, і це абсолютно нормальний етап.
І знаєте, такі глибокі страхи – це не просто в голові. Вони мають цілком реальні фізичні наслідки. У дослідження університету МакГілла показали, що сильний переляк може буквально змінити біохімію мозку. Рівень кортизолу, гормону стресу, залишається підвищеним. Тіло перебуває в стані постійної бойової готовності, скануючи світ на небезпеку. І це може перерости в генералізовану тривожність, тобто в страх самого страху.
Звучить трохи лячно, так? Але навіть у найглибших страхах є неймовірний потенціал. І як би це парадоксально не звучало, але саме там, де дитині страшно, може ховатися її наступна точка росту.
І ось питання, яке може змінити абсолютно все. Як ти хочеш, щоб я тобі допоміг? Зверніть увагу, ми не пропонуємо готових рішень, ми запитуємо. І цим ми даємо дитині владу, можливість самій сформулювати, що їй потрібно. І, що найважливіше, відчути себе почутою.
Ось вам реальний приклад, як це працює. Хлопчик боїться, що земля лусне, як мильна бульбашка. Ну, серйозний такий екзистенційний страх. Батько не сміється, а просто питає: «Як я можу тобі допомогти?» І протягом тижня вони разом досліджують планету, будують модель ядра, дивляться відео про тектонічні плити. І що в результаті? Страх просто зник. Його витіснила не логіка, а спільна діяльність і відчуття контакту.
І це підводить нас до розуміння того, які високі ставки в цій грі. Якщо дитячий страх зустріти з повагою, він стає таким собі паливом. Він вчить уважності, емпатії, самосвідомості. А от якщо його придушити, знецінити, він нікуди не зникає. Він просто виростає у дорослі страхи. Страх відмови, страх близькості, страх публічних виступів. По суті, наша реакція сьогодні – це інвестиція в емоційне здоров'я дорослої людини в майбутньому.
Тож який висновок? А він насправді дуже простий. Не треба бути професійним психологом, щоб допомогти дитині. Головна роль батьків – бути присутніми. Просто бути поруч і дати зрозуміти: так, ти боїшся, і це окей, я з тобою, ми впораємось разом.
Знаєте, дитячий страх – це як двері у темну-темну кімнату. І якщо ми, дорослі, наберемося сміливості увійти туди разом з дитиною, просто тримаючи її за руку, це може стати не її поразкою, а нашою спільною перемогою. І, можливо, через багато років вона згадає не саму темряву, а те, що поруч була близька людина, яка допомогла увімкнути світло.